У понеділок, 25 серпня, сумська громада з глибоким сумом і вдячністю провела в останню земну путь відважного воїна, солдата Олексія Лаврухіна. Мужній захисник служив на посаді кулеметника 3-го взводу охорони та патрульно-постової служби роти військової служби правопорядку сухопутних військ України, користувався заслуженим авторитетом та повагою у колективі, відрізнявся стійкістю характеру та силою духу. Загинув хоробрий воїн-оборонець 21 серпня поточного року від отриманих поранень внаслідок ракетного удару в місті Суми. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщині навіки залишиться у серцях людей, які знали, любили та поважали Олексія.
Олексій нам запам'ятався добрим, чуйним. Це хрещений батько моєї дитини меншої. Він був дуже чудовою людиною, він був дуже добрим. Просто немає слів, щоб виразити цей біль. Не віриться, що його більше немає. Але ми вдячні за наш захист. Він був дуже, дуже, дуже добрий, дуже хороший, він чуйний. Він завжди приходив на допомогу, коли було потрібно. Ми його будемо пам'ятати завжди. Він був і в АТО не один раз. Тобто він з 14-го року він був не один раз в АТО. Я не можу назвати точну кількість, ну 9 разів це точно він там був на сході. І в минулому році вже став на захист України під час повномасштабного вторгнення. Він працював, ну тоді ще була ж міліція, в патрульно-постовій службі. Ну, а далі я там не пам'ятаю, десь теж при поліції вже коли перейменували. Ну, а потім була перерва після АТО, все, і тепер вже став на захист.
Ну, в детстве гуляли вместе там,
У дитинстві гуляли, гуляли разом, грали у різні ігри, у
не знаю, в квадрат.
Друг детства был,
квадрат.
Мы в детстве, да, в детстве.
вместе гуляли, все детство провели вместе.
Друг дитинства був. Все дитинство провели разом, дуже спокійний, такий добрий хлопець.
Очень спокойный такой, хороший парень.
Сьогодні дуже сумний день, дуже сумно починається неділя, дуже важкий понеділок. Олексія ми не знали. Тобто ми знали його маленького дуже, коли він повернувся з мамою з Іркутська, де народився. Ми, подруги мами, однокласниці її, ми прийшли підтримати і сказати спасибі, дякую їй за сина, якого вона виховала і який став на захист нашої вітчизни. Слава Україні!
Відспівали Олексія Лаврухіна у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння Новопредставленого воїна Олексія, захисника України і всіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної, Господи, помилуй.
Мужнього солдата Олексія Лаврухіна з усіма військовими почестями поховали у Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.